І щодо спортивних подій, нещодавно з ініціативи генерального директора «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна в Калуші започатковано дитячі волейбольні змагання. тринадцять команд навчальних закладів міста та району взяли участь у відкритті першого турніру. Як проходив початок спортивного протистояння серед учнівської молоді віком до шістнадцяти років, про це в наступному сюжеті.
тринадцять шкільних команд міста Калуша та району зібралися днями у фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік». Цього дня тут започатковано дитячий волейбольний турнір на приз генерального директора Володимира Шулиндіна.
З ініціативи генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» Шулиндіна Володимира Володимировича започаткований оцей дитячий волейбольний турнір для учнів шкіл міста, району. Ми тут ще запросили училище і політехнічний коледж. Як бачите, сьогодні ми, нас зібралося тринадцять команд на цей турнір.
Учасники першого волейбольного турніру серед школярів віком до шістнадцяти років вітали як керівники «Нафтохіму», так і учасники художньої самодіяльності. Відтак команди юних спортсменів розподілили на дві групи. У відбірковому турнірі першого дня визначились по два фіналісти. Вони ж і взяли участь у фінальній частині змагань на право посісти перше місце у турнірі і отримати кубок генерального директора.
Саме в цьому залі ми розпочинаємо відродження ще одного виду спорту в місті Калуші – це волейболу. І саме ви є учасниками початку зародження великого волейболу міста Калуша. Карпатнафтохім, Лукор працюють не тільки на виробництвах, а й вміють добре готуватися до спортивних, культурних, культурно-масових заходів.
Серед учасників волейбольних змагань учень загальноосвітньої школи номер чотири міста Калуша Степан Лисак. дванадцятирічний школяр розповідає, що займається улюбленим видом спорту уже чотири роки. Семикласник щодня проводить в спортзалі по три-чотири години на день, так як мріє про змагання на міжнародних аренах.
В майбутньому я мрію пов'язати своє життя зі спортом.
Юнаки та дівчата мали нагоду подивитись цікаве спортивне протистояння, хорошу гру своїх друзів, повболівати, поспілкуватися і гарно провести дозвілля. Всі учасники змагань отримали призи від керівництва «Нафтохіму».